шостого листопада відбулась зустріч радниці начальника Житомирської обласної військової адміністрації, представників місцевого самоврядування та тих, хто кожного дня допомагають населенню вирішувати проблеми у різних сферах. На зустрічі обговорили план заходів на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до дві тисячі тридцятого року у Житомирській області.
Зрозуміло, що ми зараз переживаємо такий непростий час, і те, що ментальне здоров'я – це основа, яку ми відчуваємо, потрібно всім, тому що зараз буде в мене десь через е, хвилин сорок зустріч з військовими, які хочуть е, підійти. Практично або кожен день, або через день вони приходять, і ми з ними спілкуємося на різні теми, і вони, як ніхто, демонструють те, що на сьогодні, який стан, скажімо так, наших хлопців, які там знаходяться, яким чином вони прийдуть, як займатися треба, що які їх очікування, вони саме різні і інколи непрості навіть. Ну і ми бачимо, що не так просто в нашій державі сьогодні йде. Війна є війна, і таку практику після Другої світової війни ніхто не проходив, яку наша держава сьогодні проходить. І ми щиро вдячні всім фундаціям, які підключені до по різним направленням. І працюємо з населенням, з нашим, від маленького до самого-самого дорослого.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – це ініціатива першої леді Олени Зеленської, спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я.
Вона впроваджується в усіх регіонах, і в кожній області є такі регіональні координатори або радники голів О В А. І в нас ще обрані по шість, кому не повезло, тих п'ять громад або в когось сім громад, які в області реалізовують саме цю програму на місцях. Ну і Коростень, якщо ви знаєте, у вас є консультантка даної програми пані Надія, і якраз з пані Наталією під її чітким керівництвом, да, і монітором, і всім доглядом і наглядом в нас впроваджується доволі таки на високому рівні. Я так розумію, що тут представники департаментів, і знаєте про те, що у нас в області ви надаєте певні звіти по ментальному здоров'ю, що робиться на місцях. Також ви знаєте, що у нас п'ятнадцятого жовтня поточного року був прийнятий обласний план заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з реалізації концепції розвитку охорони психічного здоров'я в Україні на період до дві тисячі тридцятого року. І там є певний план заходів і перелік пунктів, які кожен з наших громад має виконувати. От, в принципі, сьогодні наша задача зустрітися з вами – це обговорити про цей затверджений план, презентувати його, який ми і привезли, і проговорити, щоб у нас є монітори з департаментів облдержадміністрації, які будуть дивитися потім по ваших департаментах, як впроваджується зі мною.
Сьогодні приїхала пані Анна Валентиновна да, Антіпова, і вона якраз також знає всю цю програму і звітує, і е, також контролює моменти того, що чи виконуються будуть ці пункти, але в нас там чітка команда, і ці дані ми будемо потім збирати і надавати в координаційний центр Кабінету міністрів України, які безпосередньо е, і контролюють, і повністю впроваджують цю, цю програму.
Як зазначилося на зустрічі, обласний план розроблений відповідно до соціального паспорту, як інструменту отримання актуальної інформації про ресурси та соціальні можливості громади. Турбота про ментальне здоров'я повинна бути щоденною звичкою, адже щоб мати сили піклуватися про інших, ми повинні не забувати піклуватися про себе.